Мої вітання. Поїхали. Так, перше питання. Це навіть не питання, а ствердження. Канабіс легалізовано. Питання в чому? Як це відобразиться на українцях, на нас із вами? Що ми з вами в результаті отримаємо від тієї легалізації? Канабіс легалізовано. Що з того нам? Так, дивіться, значить, канабіс легалізовано. Щодо великих компаній, яким це добре, їм добре і без нас із вами, це зрозуміло. Але після цієї легалізації у наступний рік-два, ого, засніжило, у наступний рік-два будуть прийняті закони, які забороняють щось з цього приводу. Тобто зараз двері відчинилися, ті, які потім треба буде, знаєте, зачиняти і десь ті дірки блокувати. Ой. Так, що далі? Так, 15 людей загинуло у Празі. Стрілок Давід Козак. Значить, вів телеграм-канал на фашистском языке і восхищався стрілками із сосійських школ. Ну, те, про що ми казали, що все зло, воно йде з боліт. Так, стрілок Давід Козак. Діяв він сам. Чи це була така спланована кимось акція? Що це було? Стрілок. Стрілок кончений, ну, це наглухо відбита людина, тобто людина з психічними розладами, дуже серйозними. На ці психічні розлади дуже сильно у дитинстві вплинула жінка. Тут нема ніяких таких, знаєте, підводних каменів з приводу того, що це було кимось ще підстроєно і таке інше. Ні, людина, ну, дійсно надихнулася якимось таким, знаєте, строєм, якого на болотах там дохіра, ну, тобто, чому ми дивуємося, але людина то все зробила самостійно. Він хотів причинити боль, він хотів бути відомим. Ну, на жаль, такі люди серед нас є.
Так, далі, що ми дивимося? Так, чи правда, що багато безпілотників до сих пір на складах і не потрапили до наших хлопців? Чи правда, що багато безпілотників? До речі, це дуже великий зараз дефіцит з тими безпілотниками. Чи правда, що вони десь на складах, десь щось? Ой. Так, це правда. Наші хлопці недоотримують не тільки безпілотники. І це до уваги спеціальних служб, щоб дали по голові і дали добряче, бо скільки можна вже пиздити у такий час. Так, ще питання у нас. Порошенко мав отримати від Орбана 37,6 мільйонів доларів. Чи правда це, чи ні? І за що? Порошенка від Орбана, чи дійсно це так, що він мав отримати гроші від нього? Чи це правда? Перекручено, намучено, щось таке придумане, недодумане. Ну, розумієте, полуправда, полубик, полубаба, напівмужик. Ні, це щось таке, ерундістика якась. Так, давайте далі. Давайте далі. Мінуснули 3 ворожих винищувача. Чи будуть ще такі успіхи в найближчий час? Мінуснули 3 ворожих винищувача. Хлопці, красавчики, молодці. Чи буде ще щось у нас, якісь такі гарні новини? Ми з вами говорили, що наприкінці року нас з вами чекають гарні новини. Значить, до кінця року, що тут у нас залишилось? Нічого. Ми з вами ще почуємо про те, що ту область або клаптик землі, або селище, яке придушили, воно буде звільнено. Тут, нехай воно таке буде. Нехай кожного дня ми з вами будемо чути такі новини. Далі поїхали. Далі. Так, і якогось там можновладця сьогодні взяли за жопу, за те, що він розкрадав в Мінобороні. Давайте подивимось, чи буде для нього покарання. Чи буде для тієї людини гідне, достойне, законне покарання.
Ви знаєте, так. Це, мабуть, чи не найперший вообще в історії нас з вами, в історії війни буде такий показово класний суд з покаранням. Причому ми з вами побачимо, що покарання є за допомогою закону і покарання є кармічне. Яке побачимо з вами. На сьогодні все. Дякую вам.